Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про прозріння Вірменії, можна так сказати. Ну, я так вважаю, мені так хочеться. Так би хотілося, щоб це якмога швидше стало. Прем'єр-міністр Вірменії Пашинян виступив нещодавно проти розміщення рашистських військ на території Вірменії. Далі цитата. «Після невиконання своїх союзницьких зобов'язань перед Вірменією у знаходженні російських військ на території країни Вірменії немає жодного сенсу». Ну, це дійсно так, 100% тут я і кажу прозріння. У мене були відео на цю тему і про Вірменію, про взаємостосунки, про війну, про взаємостосунки, про Карабах, стосунки з Азербайджаном, про закінчення того проекту Карабах. І я висловлював свої думки, я зараз їх в двох словах повторю, що претензії, ну, думаю, що тут не лише мої, але я кажу зараз від себе, що претензії до Вірменії в тому, що вона завжди на всіх ООНівських голосуваннях вона разом з Руським рейхом. І тому не може бути нормального позитивного ставлення до цієї країни, доки вона з Руським рейхом проти України. І саме проти України, тобто не просто вона там чи економічні зв'язки, чи політичні, чи якісь там обіймашки і розмови, спілкування з лідерів країн, а просто що Вірменія голосувала разом з Руським рейхом за визнання анексії, окупації Криму, і вона проголосувала проти резолюції ООН, яка засуджує напад, агресію 24 лютого 22 року проти України. Вона теж там разом з Руським рейхом. І мої претензії до країни Вірменії, вона має відізвати оті, як мінімум, оті два голоса на визнання Криму і на незасудження. Ну і друге питання моє до Вірменії для того, щоб змінилось ставлення і щоб, ну, з'явилася якась повага до країни, що країна прозріває, країна стає нормальною. Це вигнання, саме вигнання військ, які важко і назвати військами, банда, озброєна банда Руського рейху. Ну і от чому я й кажу, що прозріння, що нарешті Пашинян висловив те, що немає чого робити отим рашистським військам. А там з 1995 року у Вірменії знаходиться військова частина, 120, 100, 102 військова база загальною чисельністю приблизно 3,5 тисячі потвор рашистських. І от, ну, чекаємо подальших дій, не лише слів, а і дій з боку Вірменії, щоб оці війська були вигнані. Ну і Пашинян говорить, що треба диверсифікувати, язика зламаєш, відносини в сфері безпеки. Ну, а знаходження цих військ і взагалі такі тісні зв'язки з Руським рейхом, це, звичайно, і ризик, і, ну, небезпека для країни. Нещодавно до Вірменії прилітала міністр закордонних справ Франції. Ну, звичайно, це нічого дивного. Чому Франція? Бо у Франції одна з найчисельніших в Європі, це сама найчисельна діаспора Вірменії. І тому зв'язки Вірменії з Францією досить тісні. Також було підписано не під час візиту міністра закордонних справ, а трохи пізніше. До речі, маленький відступ, зараз повернусь про цю угоду. Нещодавно почались військові навчання спільні азербайджанські і турецьких військ загальною чисельністю 3 тисячі військовослужбовців на кордоні, майже на кордоні з Вірменією, спільні навчання під назвою «Мустафа Ататюрк 2023». І от саме в день початку цих навчань Вірменія з Францією підписали угоду про закупівлю Вірменією французьких систем ППО. Це Знов таки такий крок про перший крок про перехід, переозброєння армії з совєтських зразків на натівські зв'язки. Ну, але це, скоріш за все, поки що деталей невідомо, але, скоріш за все, це буде французький кредит, бо економіка і взагалі фінансовий стан країни Вірменії досить такий, ну, слабкий, скажімо так. Тобто, тим більш зараз після, як я кажу, закінчення того проєкту Арцах і повернення з Карабаху майже 100 тисяч вірмен, які повернулись на велику батьківщину, скажімо так, то проблем все ж таки прийняти 100 тисяч, і це ж 100 тисяч не для там 50-мільйонної країни, а це 100 тисяч для приблизно 3-мільйонної країни. Тобто це навантаження, фінансове навантаження на бюджет, навантаження досить потужне. Тому я впевнений, що ці ППО будуть поставлені в кредит. Ну, такі новини про Вірменію, таке надія на те, що все ж таки Вірменія буде віддалятись від Руського рейху і буде повертатись до Європи, до цивілізованих країн, бо можна ще згадати таку маленьку деталь: в часи Совєтського Союзу серед вірмени були найбільш в трійці найбільш активних людей, які чинили спротив совєтській системі і в лагерях, і взагалі, ну, бунтами не назвеш, але, ну, бунти в лагерях, да, але це були українці, литовці і вірмени. І, ну, якось так треба повертатись і згадати оце своє минуле, і що вони мають відходити, відділятись від Руського рейху, від Москви. Геть від Москви. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!